Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати <laughs> ту цибулинку, бульбу від лікасти, яку я нещодавно саджала, в якої зверху виросла маленька дитинка. Хто не бачив це відео і хоче передивитися, буде посилання під цим відео на те відео, яка вона була маленька, ця дитинка, і як вона змінилася. Вона спочатку сиділа, а потім я побачила, що вона активізувала своє життя, тобто почала рости, і це значить, що в неї почали рости гарно корінці. Зараз разом і подивимось. Я трошки відгребу. Те коріннячко, яке було, ну, більше розгрібати не буду. Дивіться, як тільки коріння попадає в субстрат, де йому гарно, то зовсім інший веламен. Починає та опушка на веламені рости, активний корінчик жовтенький. І там, он видно, далі теж є такі корінчики. І ось іще один росте. Тобто все їй сподобалось. Зараз загорну все знову. І вона так гарно підросла за цей час. Стоїть вона у мене на вулиці, коли йдуть дощі під дощем. Ну, така погода гарна якраз зараз для таких орхідей, перепади гарні. В нас поки що тепло декілька днів, може ще завтра буде тепло, а потім. А з нового тижня знову чекаємо на дощі і похолодає, але для таких орхідей це гарно. Вдень вона тут отримує сонечко гарне, да і зранку теж, а десь після 4-ї години вечора чи після обіду потихеньку від неї відходить, їй цього досить. Ось так. Якщо у когось виростають дітки на бульбах зверху, то занурювати треба бульбу в субстрат, і дитинку так можна виростити. У мене вже такий був випадок. На жаль, я не знімала, комусь віддала вже ту дитину. Ось, єдине, що я не підібрала більш височенький горщик, треба було б занурити зовсім бульбу, і тоді б коріння росло ще краще. Ось такі новиночки. Хто, може, хоче, цю бульбочку я можу передати в Україну наступного тижня. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.